Добрий день, мене звати Галина Гусак, я психолог у групі українських психологів-психотерапевтів «INSIEME-РАЗОМ». І в сьогоднішньому моєму відео я хочу поставити кілька акцентів в такій темі, як конфлікти і психологічне насилля. Отож, психологічне насилля, як його можна розпізнати? Тому що якщо фізичне насилля, то для нас, звичайно, тут все зрозуміло. А от психологічне насилля, що туди входить? Це стосується тих відносин, де присутній шантаж, де постійні конфлікти деструктивні, де постійні маніпуляції. Це ті відносини, де крики, це ті відносини, де можливий шантаж як фінансовий, так і шантаж рідними і близькими людьми. Це там, де ти постійно винен у всьому і всюди. Це там, де в відносинах тебе не помічають і ти там є ніким і ніхто. Це ті відносини, де поступово тебе переконують, що ти неадекватно сприймаєш реальність. І це ті відносини, де постійні безпідставні ревнощі до всього і всіх, включаючи близьких, батьків, дітей, роботу, друзів і так далі. І які хочу акценти зробити в цій темі, це перший момент, де, наприклад, візьмемо сім'ю, чоловіка і дружину, так, де чоловік займає роль ось цього психологічного насильника або психологічного аб'юзера, а дружина роль жертви. До речі, ось ці відносини, де є присутність жертви, то обов'язково буде присутність агресора або ось цього психологічного аб'юзера. А там, де є жертва, психологічний насильник, тобто агресор, там обов'язково буде і третя роль як рятівник. І тут же таки складається яскравий пазл трикутника Карпмана. Отож, візьмемо, до прикладу, сім'ю, подружні відносини, чоловік і дружина. І дружина, можливо, може вдаватися до таких своєрідних переконань самій собі, що, от, наприклад, я зараз буду підлаштовуватися під поведінку мого чоловіка, не буду його провокувати на жодні якісь неприємні для нього розмови, буду йому у всьому догоджати, і в такий спосіб він поміняє своє відношення до мене.
Отож, це помилка номер один. Не поміняє. Чому? Тому що людина здатна міняти саму себе виключно тоді, коли вона сама приймає таке рішення, а не тоді, коли ми собі так для себе думаємо. Другий момент. Психологічний насильник або психологічний аб'юзер, він систематично переконує свою половинку, так, ми тут беремо чоловіка і дружину, подружжя, він систематично переконує свою дружину, що з нею щось не так, що вона неадекватна, що вона нічого не варта, що вона ніхто. І таким чином поступово якби проломує особистість своєї половинки. І там, де от присутні тривалий час такі відносини, то, звичайно, дружина буде знаходитися в постійному такому постійній підвищеній тривожності, там, де в організмі буде постійний підвищений рівень кортизолу. І в такий спосіб вона буде перебувати в постійному стресовому режимі. І якщо це продовжений період подружнього життя, то тоді буде обов'язково включатися психосоматика, тобто захворювання від найлегших, простіших, це проста психосоматика, і важка, аж до важкої психосоматики, тобто захворювань таких як або онкологія, або серцево-судинні захворювання тощо. Отож, це номер два. І коли дружина починає за собою спостерігати, починає розуміти, в яких відносинах вона перебуває, що відбувається в їхній сім'ї, то там необхідно поставити собі запитання. Отож, в яких я відносинах зараз є, що з нами відбувається в нашій сім'ї і куди мене це може призвести, до якого результату. Мало того, що саму жінку, дружину, то якщо ще є в тій сім'ї і спільні діти чи не спільні діти, то в такий спосіб діти з цього також у свій спосіб вчаться і все це бачать. І тому В такий момент, де жінка вирішує щось з цим робити, то якщо вона бачить, що з її боку є бажання міняти, покращувати сімейні стосунки, і є з боку чоловіка також покращувати, працювати над цими стосунками, то тоді варто звертатися до професіонала, по допомогу до спеціаліста, при підтримці якого будуть обоє працювати над покращенням своїх відносин, над покращенням якості свого життя. І тоді це є один бік вирішення такої ситуації. Якщо ж у випадку, коли дружина не бачить жодного бажання з боку чоловіка щось зміняти у їх стосунках, то тоді їй потрібно приймати рішення. Або вона залишається в тих стосунках і йде на самознищення, або вона йде з цих сімейних стосунків і йде на самозцілення. І також тут обов'язково при підтримці спеціаліста, професіонала. Отож, на завершення нашої розмови я хочу побажати нам всім здорових і дорослих відносин. Дякую всім за увагу і до зустрічі!